Підсумовуємо 25 квітня в ефірі Першого західного. Це програма «Очі новини». Вітаю. Міністр агрополітики Сольський, якого підозрюють в оборудках із землею на півмільярда гривень, написав заяву на звільнення. Дві країни готові допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, а Європарламент закликав не вважати так звані перевибори Путіна легітимними. Росіяни ж сьогодні атакували Сумщину, Дніпропетровщину, Харківщину, де є семеро постраждалих, Донеччину, де п'ятеро загиблих і восьмеро поранених, Херсонщину і Черкащину. Деталі зібрали у нашому традиційному огляді. Місто Сміла на Черкащині росіяни за попередньою інформацією обстріляли ракетами «Іскандер». Уламки цих крилатих пошкодили півсотні приватних будинків на декількох вулицях. По допомогу до медиків звернулися шестеро цивільних. Усі від шпиталізації відмовились. Вдень росіяни вже вкотре атакували передмістя Херсона, внаслідок чого загорівся житловий будинок. Рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, та ворожі дрони вдарили знову. Постраждав один із пожежників. Поранення руки отримала й господарка сусідньої будівлі. А ці руїни колись були селом Кринки. До повномасштабного російського вторгнення у цьому населеному пункті на лівому березі Херсонщини мешкала приблизно 1000 людей. А нині не залишилось жодної вцілілої будівлі. Українські фотографи Константин і Влада Ліберови, які зняли це відео, пишуть, що канонада у Кринках не стихає ні на хвилину. Ворог штурмує цю ділянку фронту малими групами щодня, буквально ідучи по тілах своїх загиблих. Щоб таких випалених українських сіл та міст було якомога менше, наші військові завзято палять ворожу техніку. Ось цей зенітно-ракетний комплекс «Бук М1» противника якраз готувався до пуску ракет, але не встиг випустити жодної. Піхоті ворога теж не солодко. На Авдіївському напрямку аеророзвідники 47-ї окремої механізованої бригади виявили в одній із будівель групу окупантів з більш ніж 10 осіб. А артилеристи 47-ки відправили туди два снаряди з американської САУ М109 «Паладін».
Ай, хорош, Філін. Повтори тут ще раз.
Плідний день і у Служби безпеки України. На Херсонщині правоохоронці затримали 9 колаборантів, які під час окупації регіону організували проведення незаконного референдуму щодо приєднання області до складу Росії. Далі до новин за кордону. Міністри оборони Польщі та Литви готові допомогти Україні повернути чоловіків призивного віку, щоб вони виконали свій громадянський обов'язок. Наразі в обох державах роздумують, як саме це зробити. А наостанок покажемо вам арт-проєкт Львівського реабілітаційного Superhumans центру, пацієнтів якого зобразили в оточенні квітів. Захар, Валентина та Олег отримали травми обличчя. В такий спосіб автори проєкту хочуть привернути увагу до проблем людей з такими пораненнями і залучити українців до їхньої підтримки та підтримки лікарів, які годинами зшивають тканини і судини та розробляють план повернення людям їхньої ідентичності. Двоє загиблих та поранена через вибух у пункті збору металобрухту на Львівщині. Деталі інциденту, який трапився напередодні у селі Старий Яр, нині розповіли правоохоронці. За даними поліції, 58-річна жінка разом зі своїм на 4 роки молодшим сусідом привезли у пункт прийому металеві предмети. Під час зважування пролунав вибух. Що саме вибухнуло, чи була небезпечна річ серед предметів, які привезли постраждалі, і де вони взагалі взяли цей метал, усе встановлюють поліцейські.
Відбувся вибух, внаслідок якого власниця пункту прийому, а також чоловік, який привіз метал, загинули на місці події. Крім того, жінка, яка приїхала з чоловіком, отримала тілесні ушкодження.
Жінку, яка вижила з опіками обличчя та кінцівок, типовими наслідками мінно-вибухової травми, доправили до лікарні святого Пантелеймона. Про її стан медики не розголошують на прохання рідних. За недбале зберігання зброї та боєприпасів правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання, яке передбачає ця стаття – позбавлення волі терміном до 3 років. Підлітка з надзвичайно рідкісним розташуванням пухлини врятували хірурги дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. Таку операцію вони виконали вперше. Гігантський новоутвір завдовжки 15 сантиметрів був розташований на лопатці хлопця та міг зруйнувати кістку або ж взагалі переродитися на злоякісну пухлину.
15-річний Максим з Одеси. Восени у хлопця заболіло праве плече і частина спини. Лікарі з'ясували, у Максима остеобластокластома – доброякісний новоутвір кісткової тканини. Розташування було вкрай рідкісне і трапляється настільки нечасто, що хірурги вперше у своїй професійній кар'єрі зіштовхнулися з такою локалізацією пухлини. Особливість також в тому, що вона швидко могла зруйнувати кістку або ж блискавично перетворитися з доброякісної пухлини на злоякісну.
Хірургічне втручання тривало 2 години. Львівським лікарям вдалося повністю видалити величезний новоутвір. Тепер на Максима чекають тривалі заняття із фізичним терапевтом, адже потрібно відновити здатність рухати рукою. Реабілітацію юнак проходитиме вже вдома, в Одесі. Там Максим навчається в школі. Після завершення мріє стати моряком. На вулиці Личаківській у Львові неподалік дріжджового заводу утворилося провалля. Аварійна ділянка виникла не на дорозі, а поруч, на пішохідно-велосипедній доріжці. Відтак нею ані пройти, а тим паче проїхати безпечно неможливо. Що трапилося із дорожнім об'єктом, який реконструювали всього декілька років тому? Дивіться у матеріалі Віталія Ковела.
Дорогу через Винниківський ліс почали реконструювати 4 роки тому, навесні 2020-го. За півроку у листопаді автошлях відкрили для руху транспорту. Автовласники та користувачі велосипедів і самокатів не могли натішитися. Дорожнє полотно у напрямку Винників нарешті без ям із розміткою, освітленням та хідником. Щоправда, раділи усі недовго. За рік-два нова пішохідно-велосипедна доріжка, яка прокладена поруч із дорогою, почала тріщати по швах. Нині ж ділянка радше нагадує каньйони в мініатюрі або декорації до фільму «Катастроф». І щоразу ситуація стає плачевнішою. В цьому також переконалися друзі Надія та Андрій. Велосипедисти люблять подорожувати і сьогодні рандомно вирішили покататися цим шляхом. Якщо до провалля та спеціальних ознакувань, що свідчать про небезпеку, хлопець та дівчина їхали двоколісними, то далі вирішили йти пішки.
Ми їдемо зараз тут перший раз. Я би навіть це не назвала проїжджою частиною. Це чисто навіть не можна назвати і пішохідною зоною також, тому що це дуже небезпечно. Якщо навіть малі діти будуть іти, то реально небезпечно. І звалитися можна на раз-два. От я тільки що стояла на цій плитці, навіть вона хитається в мене під ногами.
Шокований від побаченого і Андрій не розуміє, чому відносно нова ділянка у такому стані.
Я б то не дорога назвав би, а зона для самогубства. Ну, в будь-який момент може обвалитися, то, скажімо так, не дуже приємні наслідки можуть бути. Ну, абсурд, якщо чесно. Не бачив такого. Оце я перший раз побачив. М'яко кажучи, офігів. Дуже м'яко кажучи.
Мирослава Курпіта – одна із керівниць підприємства, яке межує з Винниківською дорогою. Жінка переймається станом дорожнього полотна не менше, ніж автомобілісти. Адже частина дороги може впасти на територію заводу, який розташований на декілька метрів нижче від траси. Зсув ґрунту, каже пані Мирослава, може пошкодити дороге обладнання. Особливо небезпечно, коли падає дощ або тане сніг, адже ллється багато води.
Сувається ґрунт, вода ціленаправленим потоком якби руйнує в подальшому цей схил. А в нас по цій стороні, по підпірній стіні йдуть технологічні трубопроводи, які живлять виробництво. Відповідно, якщо, не дай Боже, там Зсув ґрунту буде от далі буде руйнуватися.
Директорка певна, коли будували дорогу, ремонтники не дотрималися будівельних норм, позаяк насипану землю під хідником належним чином не втрамбували і не облаштували повноцінної каналізації.
Дивна технологія на свіжо насипаний ґрунт виконувати хідник. І ще один момент, тобто, що вивели такі дренажні труби великого діаметру, також безпосередньо з виходом стоків на нашу ділянку. Але ціленаправленого водовідведення дренажного в колектори, як є при будівництві доріг, такого якби немає зараз. Тобто його немає, не передбачено.
Чому на Личаківській утворилося провалля і коли його відремонтують? Із цим запитанням звертаємося до Львівської міської ради. Голова Личаківської районної адміністрації Юрій Лукашевський каже, наразі створили спеціальну комісію, яка має розібратися, чому не витримав хідник внаслідок геологічних змін місцевості чи недотримання правил при будівництві.
Провести додаткові дослідження там геологічні, наскільки я там розумію, інженерні, і відповідно передбачити там чи в рамках надзвичайної ситуації, чи в рамках коригування самого проекту проти ці аварійні або роботи, які би могли укріпити сам схили і таким чином вирішити цю ситуацію.
До 1 травня пообіцяли у Львівській міській раді, ділянку мають дообстежити і надати проєктні пропозиції розв'язання проблеми. А до літа аварійну частину дороги спробують відремонтувати. Віталій Ковела, Юрій Кісь, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Перше розумне перехрестя запрацювало у Львові на перетині вулиць Пасічної та Пирогівки. Система зчитує і аналізує навантаження на дорозі і залежно від трафіку підлаштовує сигнал світлофора на кожному з напрямків, аби водії менше стояли на червоному. У Львівавтодорі пояснюють, обрали саме це перехрестя, адже в годину пік воно було доволі проблемним. Тепер зможуть розвантажити рух.
Раніше світлофори на цій ділянці працювали за фіксованим режимом. Тепер же підлаштовуються під ситуацію на дорозі. На перехресті встановили спеціальні відеодетектори, ось такі кулі над світлофорами. Вони зчитують відстань між автівками, з якою інтенсивністю вони рухаються, як довго затримуються на стоп-лінії. Відтак, система розраховує автоматично, коли найдоречніше вмикати зелений сигнал у кожній зі смуг. Відповідно, для протилежного напрямку горітиме червоний.
Ми досягли на даному перехресті збільшення ефективності зеленого сигналу до 40%. У нас була проблема з лівим поворотом з вулиці Пасічної на вулицю Пирогівку. До впровадження в час пік, це з 6 вечора до 7 вечора, проїжджало 200 автомобілей На даний час проїжджає 380.
Саме за цим напрямком, як альтернатива, хочуть перескерувати декого з водіїв, які прямують на виїзд зі Львова. Здебільшого усі вони рухаються через вулицю Зелену і в пікові години застрягають у заторах.
Якщо ми рухаємося від вулиць Навроцького в час пік, Google карти вже показують об'їзд через Пирогівку, а не на виїзд з міста, а не по вулиці Зеленої. Тому другим етапом це буде смарт-перехрестя на перехресті вулиць Вулецької та вулиць Зеленої. Буде спорудження нового світлофорного об'єкту на перехресті вулиць Зубрівська та вулиць Зеленої.
Військових ветеранів і тих, хто хоче вступити до війська, запрошують на тренування з бігу. Це ініціатива міського управління спорту і молодіжної політики спільно з підрозділом Нацгвардії України. На першому тренуванні побувала наша Алла Васьковська.
Перше тренування ознайомлювальне. Його проводить військовослужбовець Нацгвардії. В цивільному житті тренер бігового клубу «Пробіг» Олег Семенюк.
Медичні курси є, там для стрільби також є, тактика, підготовка є. І було б добре, щоб фізична підготовка так само була для військових. Для тих, хто навіть ще не є в війську, хоче вступити, для тих, хто в війську вже і готується, допустимо, до виїзду на схід. І так само ветеранів, які приїжджають сюди і хочуть якось ну, так само розвиватися, не сидіти вдома.
Бігові тренування безкоштовні. На них запрошують військових, учасників бойових дій, ветеранів, а також тих, хто хоче вступити до війська.
Не знати, що чекає нас далі, і хто туди ще поїде, і скільки людей ще поїде, тому треба готуватися всім і підтримувати ініціативу всім, як і військовим, так і цивільним. Не тільки дрони воюють, там особовий склад, який повинен ті дрони донести до тої позиції, чи ті самі боєприпаси донести. А це дуже велике навантаження на ноги, і тому легка атлетика, наприклад, так само прискорене це пересування, що ми тут будемо відпрацьовувати, дуже потрібно.
Долучились до тренування з бігу і військові з ампутаціями з реабілітаційного центру «Суперхюманс».
Для самопочуття класно, плюс своя ж фізична форма в підтримці постійно. Бо реабілітація саме зараз, от, як у хлопців підготовка перед протезуванням, то треба мати добру фізичну форму. Треба бути як жилка натягнутим, щоб потім звикати до ваги протезів і так далі.
На першому тренуванні бігали і робили спеціальні бігові вправи. Також тренер зміг оцінити рівень підготовки кожного, а організатори домовились, як зробити ці тренування регулярними.
В рамках просування реалізації комплексної програми розвитку спорту військових, учасників бойових дій, ветеранів війни, адаптивного спорту у нас є, власне, оця частинка, яка буде зосереджена на розвитку, власне, спорту військових, діючих військових та тих, хто хоче вступити в лави там ЗСУ чи Національної гвардії. Ми плануємо це зробити на регулярній основі. Ми сьогодні будемо знайомитись з хлопцями, питати, як їм такий формат тренування, Спілкуватися з керівництвом військовим і домовлятися вже про подальші більш такі конкретні дії.
Тренування з бігу будуть проводити щовівторка об 11 годині на стадіоні «Динамо». Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Це останній матеріал у випуску. Дякуємо, що були з нами. Все буде добре.